Тож президент Франції Еммануель Макрон учора в Парижі приймав європейських лідерів на конференції, спрямовані на посилення підтримки Заходом України через два роки російського повномасштабного вторгнення. Йшлося там і про зброю, і про політичний консенсус. Деталі такого нового формату зустрічі, що це означатиме для України, та не лише про це будемо говорити далі. З нами вже на зв'язку Павло Клімкін, міністр закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Раді вас вітати, пане Павле. Доброго вечора, слава Україні.
Добрий вечір.
Героям слава! Всіх вітаю, друзі.
Отож, близько двадцяти лідерів з'їхалося вчора до Парижа, так, і такий собі був новий формат зустрічі. Не знаємо, чи стане він традиційним. Як оцінюєте, чи є перспектива для традиційності вже такої зустрічі? І як оцінюєте загалом таку площадку для координації зусиль? Бо схоже, що Франція хоче перейняти на себе лідерство в той час, коли Німеччина трішки забуксувала в цьому процесі, ну і відомі нам проблеми у Сполучених Штатах. Так, знаємо, у французів завжди було це «le grand français», так, бажання показувати свої лідерські якості. Чи це прояв їх саме зараз?
Ну, само собою, і це насправді класно. Питання тільки в тому, що нам потрібна вся Європа. І те, що Європа схаменулася, там, пам'ятаєте, відоме прислів'я «краще запізно, ніж ніколи», це добре. Європа не може працювати без Німеччини і без Франції разом, без такої франко-німецької вісі. Тобто Шольц там був, Макрон був. Від їхніх рішень дуже багато залежить, оскільки ніколи європейської політики як такої не було. Політика завжди національна, в економічних питаннях, в інших. Гроші єсівські так розподіляються на європейському рівні. Але політика, вона завжди робиться в столицях і навколо столиць. І зараз у Євросоюзу вперше, як на мене, є шанс отримати безпекову і оборонну політику як частину саме європейського виміру. Країни розуміти, що Європа має робити більше. Це дуже правильна історія. В чому питання? Вони дійсно прийняли декілька важливих рішень. Макрон навіть спровокував таку цікаву хвилю дискусій в Європі.
Про відправку військ.
Він згадав можливо розміщення військ.
Е, історія класна, вона давно обговорюється в експертному і військовому середовищі. Ну, потрібно розуміти, що це не означає, що вони розміщуватимуть свої підрозділи у нас для того, щоб вони з нами воювали. Про це зараз не йдеться. Але все одно, скільки б ми не говорили про безпекові домовленості, розміщення підрозділів і елементів інфраструктури навіть до моменту вступу в НАТО, це вже безпекові важелі і навіть елемент безпекових гарантій, ну, вищого гатунку. Так, якщо використовувати <laughs> продовольчу, якщо хочете, термінологію. Я знаю, що французи це обговорюють, ще декілька інших країн, не будемо їх називати, щоб не не пускати хвилі. Але я реально двома руками за, за цю історію, тільки ми маємо розуміти, що вона для нас генерує доволі непрості питання. Ну, по-перше, війська можуть бути розміщені, коли буде якась ситуація припинення вогню, інакше наші партнери дуже боятимуться, що це призведе до прямого зіткнення з Росією, включаючи ядерну компоненту. Другий момент, ну якщо тут будуть західні війська, то тоді ж ми будемо спільно вирішувати, що ми можемо відповідно до російської території, яких ударів завдавати. А якщо до цього моменту не відбудеться повної деокупації, тоді це ж питання про окуповані території. Тому всі ці питання, як кажуть, на берегах потрібно з'ясувати. Тут, як кажуть, чорт в деталях і в серйозних деталях, так навіть декілька чортів, якщо хочете. Але тема дуже правильна, і те, що Макрон її вкинув в публічний простір, тут він дуже крутий. Я вважаю, що він просто молодець, що створив таку хвилю. І тепер вона буде в публічному просторі зовсім по-іншому обговорюватись з різних кутів. Тобто вона існує, <clears throat> існує як пропозиція, як європейська пропозиція. І не просто західна на фоні непростих дискусій сьогодні в Конгресі, а саме як, як європейська. І це, якщо хочете, один з результатів <laughs> цього саміту на додаток до рішень, що, власне, будуть боєприпаси закуповуватись за межами Євросоюзу. Франція там певною мірою нервово, знаєте, до цього ставилася, казала, що краще в Є С.
Ну, а тепер <clears throat> сказала, ну давайте, якщо терміново, то краще будемо робити. Тобто саміт однозначно не пустий. Може і не те, щоб нам хотілося, але я вважаю, що все ж таки склянка напівповна.
Ну як, там була ще і коаліція про надання нам далекобійних засобів, так, зокрема ракети бомб, це вже також немало. Ну і якщо говорити про як трактують тепер у різних європейських країнах цю заяву Макрона, то дійсно, ви праві, почалося просто бурхливе обговорення, бо якесь було певне табу на розмови щодо цієї тематики на публічному рівні. Так, експертне обговорення було, але не було політичного обговорення. Ну і кажуть про те, що, ви бачите, Макрон про це сказав не тільки просто що мають бути війська в Україні, а він, можливо, натякав на те, що немає виходу із цієї ситуації, окрім того, що в найближчому майбутньому все рівно доведеться європейським силам стикнутися на полі бою з росіянами. Ну, так її трактують також і через призму його слів у європейських країнах опісля цієї заяви.
Пані Ульяна, я, я, я тільки одне речення додам з вашого дозволу.
Так, будь ласка.
Перепрошую. Це важливо зреагувати. Я не знаю, чи готові вони на полі бою, але сама присутність в Україні – це вже важливий елемент балансування російської загрози. Так само, як і елементів інфраструктури, оскільки це війська НАТО і елементи інфраструктури НАТО. І це означає навіть без формальних політичних рішень стосовно запуску процесу вступу, фактично такий практичний елемент процесу. Так що це дійсно хороша історія. Ще раз перепрошую, пане Уляна.
Так, і я цілком з вами погоджуюсь, про це ви на, на цю заяву зреагували вже усі, мабуть, і навіть от речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що поява військових НАТО на території України призведе до прямого конфлікту Альянсу з Російською Федерацією і ескалації ситуації. Тобто прочитали, бачать, побачили, що теж є не зле. Бо до цього, ну і в Є С дуже обережно про це говорили. Але спитати вас хочемо ще про інше. Отож, ви у свій час також були послом до Німеччини, тож проситимемо вас оцінити те, що і там відбувається, тому що з одного боку ми бачимо, що німецька допомога сильно збільшилась за час широкомасштабного вторгнення, а з іншого там досі тривають дискусії, от, скажімо, щодо Таурусів. Тож, як оцінюєте спроможність німців допомагати?
Ну, по-перше, дійсно, німці зараз номер два після Штатів. І вони збільшили військову допомогу майже до восьми мільярдів. І це результат номер один в Європі. Вони надають нам економічну допомогу в вигляді грантів.
Тому, звісно, ми за це вдячні, ми особливо відзначаємо Німеччину. Є елементи і зброї, і безпекові, які б ми хотіли додатково отримати від німців. І це не тільки Тауруси, але Тауруси просто, як кажуть, у всіх на...
Слуху.
Е, так, от, от крутяться, крутяться в такій дуже симпатичній дискусії. Е, я знаю, чому німці дуже обережно до цього ставляться, оскільки Тауруси – це доволі ефективна зброя, яка дозволяє вражати цілі до п'ятисот кілометрів. Там у них є побоювання щодо ударів, звісно, на території Росії. А що це значить, а що це а чи буде відповідна реакція і бумеранг чи піде до німців. Тому вони тут зважують іноді, як на мене, занадто хворобливо. Ну, але ми не будемо публічно це казати нашим німецьким партнерам, ми їм будемо допомагати приймати рішення. От тут якраз там критикувати німців, що вони такі погані. Ну, звичайно, коли мова йшла про шоломи, пам'ятаєте, на початках війни, ну, це була така собі емоційна обурлива історія.
Угу.
А зараз не будемо бити їх ногами, будемо допомагати їм прийняти правильне рішення і якнайшвидше. Тут вже така стратегована дипломатія потрібна, а не емоційні наїзди.
Я, до речі, хочу додати, що свого часу Німеччина прийняла близько одного мільйона українців у себе, коли ми змушені були тікати від Великої війни. А от днями з'явилася інформація від міграційної служби Німеччини про те, що е, Німеччина знову готова приймати людей з України, е, тому що на деякий час, тоді, коли був великий наплив, Німеччина перестала приймати е, українців. Е, днями ця функція, ця, ця можливість є відновлена, і за це ми також є вдячні.
Ну і, до речі, Тауруси самі по собі – це ракети, які називають знищувачами мостів. І, напевно, Шольц не хоче бути причетним до знищення Кримського мосту. Він розуміє, так, якщо у нас з'являться Тауруси, то Кримський міст довго після цього не простоїть, і удари будуть завдані по ньому. Але хотів би ще обговорити одне важливе питання. Ми про нього так побіжно згадували на початку. Це е, оці от гарантії безпеки, так? Тобто присутність їхніх військ, можливо, на території України до вступу в НАТО і підписання цієї плеяди певних безпекових гарантій з різними країнами, це по своїй суті вже не Будапешт, але ще не НАТО. Як ви цей процес взагалі оцінюєте?
Присутність військ – це, звичайно, наступна стадія. Безпекові домовленості.
мають свої важливі плюси, але вони ж <laughs> не відповідають тому, що нам би хотілося. В тому, що нам наші партнери дають, це дійсно, як ви сказали, плеяда, це мережа цих угод. Вона охоплює всіх або буде охоплювати всіх наших союзників. Це створює нам певну проекцію, перспективу. Політичні зміни в різних країнах можливі. Ну, але тим не менше, підписуючи угоду, ми створюємо певну передбачуваність на перспективу. Ну, плюс це найбільш комплексні безпекові домовленості за всю історію незалежності. Почитайте британську угоду, ну, вона виглядає. Не все там, звісно, що нам би хотілося, але достойно виглядає. Ну, з,
Там сто років, так, це от сама оця фраза така, на сто років.
ну, звісно, звісно, ну, ну реально там, звичайно, <laughs> часові проміжки інші. Ну, з іншого боку, ну, нам би, звичайно, хотілося б руху до НАТО і реальних безпекових гарантій. Нам би хотілося, щоб ці безпекові домовленості пішли на ратифікацію парламентами, і тоді б вони набули іншої легітимності, правової, юридичної. І це була б крута історія. І чого мені ще не вистачає, оскільки, пам'ятаєте, Байден там казав, а от же ізраїльська модель для України така класна історія. Ну, в ізраїльській моделі там є чіткий показник, так звана якісна військова перевага для Ізраїлю. І американці погоджуються постачати Ізраїлю, щоб тримати цю військову перевагу. А у нас такого показника нема, тому вони нам надають те, що можна і коли можна. Нам хочеться те, що потрібно і коли потрібно. От ця історія, вона дуже необхідна, ну але ж безпекові домовленості – це якась мантра. Вони також будуть далі розвиватися, і ми цю дискусію маємо вести з нашими партнерами.
Ну, в той самий час у НАТО також можуть виникнути певні проблеми, так, це в результаті того, якщо Дональда Трампа таки оберуть на його наступний термін, так, чи стане він президентом, це ще під питанням, але він вже наговорив дуже багато, так, лідери НАТО дещо перелякалися, але, в принципі, з одного боку, він справедливо, ну, звісно, у своїй манері сказав про те, що, ну, не будемо захищати тих, хто не виконує своїх зобов'язань, не платить два відсотки від свого В В П в розвиток зі своєї особистої безпеки. Ну, якщо так грубо дуже дивитися, то і водій автобуса не дуже захоче вас вести, як ви йому скажете, що у вас немає двадцяти гривень і є лише десять, так, ну, один раз може провезе, другий раз вже не захоче. Ну, але з другого боку, він сказати в такій манері, ніби він заохочує росіян до того, аби діяти різкіше до тих країн, які таких внесків не роблять. Як ви оцінюєте взагалі всю цю ситуацію, яка складається навколо НАТО? Ну і пам'ятаємо про те, що Конгрес і Сенат пішли на певне рішення як запобіжник для того, аби президент одноосібно не міг з НАТО виходити.
Ну, я точно можу вам сказати, що з Трампом матимемо багато клопоту. Я сподіваюся, такого гарного клопоту, а не поганого, щоб не ламати собі голову. Але Трамп людина досить не, непередбачувана. Він може піднімати ставки, може намагатися петляти. Як він буде себе поводити, зараз вам ніхто не скаже. Ну, навіть Та, абсолютно, пані Уляна, навіть він вам нічого не скаже.
Навіть він, напевне.
І ви ж чуєте, що він каже, я там слідкую, звісно, за американською політикою. Він на один день одне каже, другий інше, а на третій щось протилежне першому і другому. І це нормально, ну це ж Трамп, але Трамп – це культ для частини республіканців, для третини реально на сьогодні американців. Вони вважають, що Трамп – це такий лідер консервативної політики, який бореться проти е, такої бюрократії американської. А цю бюрократію багато американців е, недолюблює, як ви прекрасно розумієте. Тому я би не боявся Трампа, але ризики, звісно, є і потрібно планувати. На, на той час, як там ну, з'явиться він, не з'явиться, будемо, будемо на це дивитися. Шанс, звісно, є. Я не, не великий фанат казати, якщо ти заплатиш рівно два, будемо захищати, а якщо один дев'яносто дев'ять, то пішов ти там на декілька літер. От так воно не працює в політиці. Як на мене, дуже важливо, щоб ми зрозуміли все ж таки передбачуваність і для НАТО, і взагалі для Заходу. Європа, звичайно, стає дещо, дещо крутішою в сенсі, в сенсі безпеки, але Європі ще довгий-довгий шлях. І не цього року, ні наступного Європа для нас Штати, звісно, не замінить. Ні в плані зброї, ні в плані безпеки, ні в іншому сенсі. Тому, з одного боку, ці висловлювання Трампа, вони такого збурювача та створили для, євро, для, для європейців, що насправді непогано. Ну, але з іншого,
Ну, трошки заворушилися, почали думати про те, як збільшувати власне військове виробництво, що було потрібно вже і раніше. Але якщо коротко, у нас лишається дуже небагато часу про ту ситуацію, яка складається у Сполучених Штатах, і вона потрохи вже перетворюється на якусь навіть трошки ганьбу для їхньої внутрішньої і зовнішньої політики. Це оця неможливість проголосувати пакет допомоги, в який там включається не лише питання України, так, там і Ізраїль, там і Тайвань, і там чомусь відразу був присутній їхній кордон. Так, і це і є, власне, тим чинником, який блокує цей законопроект. На вашу думку, які в нього перспективи? Чи його проголосують вже тоді, коли, скажімо так, умовно Трампа оберуть, і він скаже, а от тепер з барського плеча голосуємо законопроект для України?
ну, там все складніше. Там є і Трамп, там є багато американців, для яких мексиканський кордон – це виклик для їх власної безпеки, їх способу життя.
Вони вважають, що вся злочинність, всі наркотики йдуть саме через мексиканський кордон, і в цьому вони багато в чому, маємо визнати, мають рацію. Тому зараз ідуть складні переговори між демократами і республіканцями. Вони вже, я не знаю, який за чергою там пакет намагаються поладнати. Ну, я дуже сподіваюся, що вони все ж таки до чогось домовляться. Зараз пауза конгресова закінчується. Я сьогодні там ні з ким не спілкувався, але станом на вчора вони рухались. Не так би, як нам потрібно, і не з тією швидкістю, але тим не менше рухаються. Тому стосовно військової допомоги, я вам скажу, я оптимістичний однозначно. Є, звичайно, певні загрози і ризики для економічної частини, оскільки там є свої складнощі. Тим не менше, цей процес вже всіх дістав, по-моєму, і самих американців, які ведуть ці переговори. Але тим не менше, вони з цієї, з цієї реальності поки що не збираються себе дістати.
Дякуємо вам за цю розмову про міжнародну ситуацію на другому, е, на другому ро-, на третьому році широкомасштабної війни. Ми говорили із Павлом Клімкіним, міністром закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках.